Такий форум – це свідчення того, що наша країна є потенційним і постійним і надійним гравцем на світовому ринку зерна і стає надійним партнером щодо забезпечення продовольчої безпеки в світі. Підтвердженням є стабільне перебування в Україні впродовж останніх років п'ятирічних найбільш світових експортерів зерна. Ви знаєте, що країна з року в рік постійно нарощує обсяги експорту зернових і, звичайно, є в певній мірі десь і в деяких сегментах і лідером. І ми пишаємось тим, що наша держава тримає світове лідерство по експорту, наприклад, олії та ячменю. Ми третя країна в світі по виробництву насіння соняшнику, друга по виробництву соняшникової олії і перша країна в світі по експорту цієї продукції. Україна ввійшла в трійку найбільших виробників жита та ячменю. По пшениці ми посідаємо п'яте місце та по вівсу шосте місце. Ми зайняли третє місце по експорту ячменю, четверте по експорту жита і входимо до, в десятку найкрупніших експортерів пшениці.